Всім привіт! Вітаю вас з Новим роком. Сподіваюся, ви вже відпочили та набралися сил після свят. Ну і, звісно, що готові вриватися в цей 2026. І часто буває так, що на початку року ми всі такі заряджені, новий рік, нове я, сідаємо планувати. І в результаті плануємо речі, які або для нас неістотні, або якими ми десь надихаємося і не дуже їх співставляємо з собою, але нам дуже важлива оця от красива картинка. В цьому відео я хочу поділитися з вами порадами, лайфхаками, якимись подкастами щодо того, як планувати свій рік так, щоб це обов'язково збулося. Кожен новий рік – це просто новий рік. Тобто 1 січня 26-го року такий самий день, як 31 грудня 25-го. Просто ми цьому не даємо великого значення, тому що воно таке символічне для нас, і дуже багато людей, типу, там відпускають 25-й, залишають все, і в 26-й входять, типу, з чистого листа. На жаль, такого не трапляється, тому що кожна наша дія – це є наш вибір, і все, що ми маємо, воно відбувається саме через те, що кожного дня ми приймаємо якесь рішення. Першим кроком перед плануванням року є рефлексія. Рефлексія дуже важлива, і під нею мається на увазі підбиття підсумків року, що пройшов, і інколи це дуже складно. Тому що, так як я вже казала, типу, ми якось сліпо сподіваємося в те, що новий рік вирішить всі наші проблеми. І що, наприклад, умовно, якщо я цілий рік їла якийсь шлак, то в новому році я одразу почну харчуватися правильно. І воно все так, типу, я буду, воно так не працює. Тому що зараз я слухаю трохи подкастів, і є така пані, як Мел Робінсон, вона є лікарем, психотерапевтом, яка розповідає про різні роботи та функції нашого мозку, як це впливає, наприклад, на нашу щоденну діяльність. І один з її останніх подкастів якраз дав мені поштовх, щоб цим поділитися, і там вона розповідала про те, як важливо робити підсумки року, чому важливо на це дивитися, тому що рік – це величезна тривалість часу. Це, здається, всього-навсього рік. Але відбувається багато злетів, падінь, якихось життєвих уроків, радощів, сумних моментів. І ці всі моменти формують нас. Тобто я – це те, що мене сформувало попередні роки, це ті ситуації, які мене чогось навчили, щось мені подарували, це те, як я відображаю те, що зі мною відбувається, і якась моя перспектива щодо цього.
І вона додала дуже класний воркбук, який я залишу в посиланні, і він складається з 20 сторінок та 6 важливих питань, які допоможуть вам підсумувати цей рік. Взагалі, він англійською мовою, і там нічого складного немає. Єдине, що вона рекомендує робити це все на папері. І я з нею погоджуюсь, тому що коли закінчується рік, я вже от скільки 3 роки поспіль роблю собі такі підсумки і даю відповідь на 3 основні питання. От цього року ще додалися ті 6, але загалом їх 3. Перше – це те, якими були найгірші моменти в році. Друге – це те, якими були найкращі моменти в році. І третє – це те, які уроки та знання я отримала впродовж останніх 12 місяців. І ці питання здаються нескладними, але якщо от так взяти і над ними задуматись, я не знаю, як у вас, але в мене десь 70% інформації просто відсутня. Тобто є якийсь там найгірший такий момент, який мене прям зачепив вразу, викликав якусь негативну емоцію. Є дуже багато сплесків, типу там подорожі, покупки, якась там зустріч, знайомство. Але між тим я не можу згадати якихось деталей, а деталі важливі. І є американський дослідник, який розповідає про те, як мозок запам'ятовує інформацію. І він каже, що мозок запам'ятовує тільки ту інформацію, яка, по-перше, має емоційне забарвлення. Якщо ми відчуваємо радість, гнів, заздрість, от, типу, ми можемо не пам'ятати саму людину, але от подивившись на неї, пережити якусь емоцію і мати там якийсь флешбек, наприклад, або ще там щось, і не могти цього раціоналізувати і пояснити. От, також новизна. Умовно, в 2025 році я вперше в житті їздила на велосипеді. Так, це було в мене вперше, і я прям, боже, описати ту радість і ексцитація, блін, не знаю, як перекласти. Той захват, який я відчула, коли я їхала на велосипеді, це просто не передати словами. Чи політ на гелікоптері, як я сиділа і дивилась, і які я там мала собі думки, і як це все уявляла. І я це буду пам'ятати завжди, тому що це було вперше. Ну і третім пунктом є повторюваність.
Для того, щоб щось стало нашою рутиною, ми повинні це повторювати. І для того, щоб ми це пам'ятали, щоб мозок цю інформацію закарбував, так само потрібна повторювальність дій. Тому, наприклад, кажуть, що потрібно там дати 21 день, чи щоб щось вдалося, потрібно бути послідовним у цьому. Я для того, щоб відтворити ту інформацію, яку я назбирала протягом року, там, щоб знати, що для мене дійсно було сумним і важливим, відкриваю галерею в телефоні, звичайно. От, тому що впродовж року я роблю багато фото, і ці фото в мене одразу спалахують якимись моментами. Наприклад, за деякими фото там може бути ціла подія, чи до, чи після, чи під час. І я можу навіть по кількості фото звернути увагу, наприклад, на свій стан. Тому що, дай минати, в січні, точніше від січня до березня я лежала в ліжку в доволі важкому моральному стані, і в мене фото практично немає. Я ніде не виходила, в мене є звичайні фото там стола чи телевізора, і я їх відкриваю, і мені так важко на душі. От. Але, наприклад, є дуже багато фото з поїздок, чи я знайшла фото листівки, яку мені подруга подарувала на день народження, а вона її зробила своїми руками. І всякі такі фото, вони дозволяють якось скласти цілісно, згадати, що я тоді подумала, чи що я винесла, і все це виписати на папері. Для чого? Для аналізу, для розуміння того, що подобається, що не подобається, особливо того, що не подобається, тому що мені в цьому всьому аналізі з трьох питань найважчим було перше. Якими були найгірші моменти в році. Ну і відповідно, типу, третє, якщо їх так об'єднати, які уроки я з цього винесла. Тому що якось так працює, що коли є якийсь негативний момент чи складна ситуація, я коли це все описую, то намагаюся якось раціоналізувати, типу, що, ну от, типу, там, умовно було стільки-то хороших, стільки-то поганих моментів, але, може, той поганий не був аж таким поганим і був десь там хорошим, просто я то, то і то. А знаєте, коли ще аналізуєш з перспективи і розмовляєш про це з кимось, і, наприклад, тобі хтось каже, типу, там, ти все не так зрозуміла, чи там, я мав на увазі то-то, то і то. І тут важлива річ – це те, щоб описувати, як вам з цим було, що ви відчували саме в той момент, чому це вас навчило, чи, наприклад, коли ви проаналізували ситуацію з плином часу, ви собі, наприклад, там зробили урок, що там, не знаю, що потрібно бути більш обережними з людьми, чи потрібно вміти окреслити свої кордони. І саме в такий спосіб це описувати. Тобто не давати оцінку дії, а знайти відчуття, яке до цього привело, і те, що ви з цього отримали. От. А взагалі, коли я дивилася там підсумки року, чи, до речі, дуже класною штукою в Інстаграм є оці відео коротенькі, що всі роблять, і ну, з одного боку, типу, це чиєсь життя, і ти дивишся, і просто там лайкаєш і так далі, але це важливий момент якраз цієї рефлексії, тому що, щоб зробити відео, треба переглянути галерею. Коли ти її переглядаєш, воно все працює, тобто, ну, відбувається оце от. І я, коли слухала там інших блогерів якихось, чи говорила з близькими людьми, тому що я дуже рада, в мене ми з моїми там близькими проговорюємо постійно там найкращі, найгірші моменти, що сподобалось, що хотілося б змінити, ділимося якимись там враженнями, емоціями. От, то коли хтось розповідав про якісь свої успіхи, я за них дуже щиро раділа. Ну, по-перше, тому що це мої люди, і їхній успіх для мене дуже цінний, адже я, ну, спостерігаю за тим, як вони цього досягають. Але і коли вони ділилися своїми проблемами, то я розуміла, що я своїми не сама, що вони настільки відкриті переді мною і можуть мені от сказати, що там я, не знаю, почувала себе не так, чи там я думав, там переживав. І мені це важливо, тому що я тоді розумію, що, по-перше, я можу відкритися їм, тому що я десь теж себе почувала не так, а з іншого боку, що це не означає, що в мене був якийсь поганий рік, тому що, ну, цей рік був складним, і коли я аналізувала оці всі події, в мене виявилось, що негативних було більше, ніж позитивних. І це ж оце все навколо, типу, positive thinking і так далі. І я така сижу, і блін, ну, типу, я поділилася перше з подружкою, тим, що в мене от така ситуація, і вона сказала: блін, ти знаєш, в мене теж були негативні моменти. І я зрозуміла, що я не можу сказати, що рік був поганий, просто були такі моменти. На кожен поганий момент знайдеться хороший. Життя – це змінна, це вниз вгору, вниз вгору. І це нормально, що це так відбувається. От, і для мене важливо було якось це усвідомити, і це, до речі, один із уроків, які я собі винесла. Частина друга, те, що я роблю завжди, і вже трошки з меншим задоволенням, це чищу галерею і викидаю зайве. Колись я була з тих людей, які нагромаджували велику кількість всього, просто, ну, типу там фото, а мені все шкода, а один диск, другий, третій, п'ятий, десятий. І в мене електронна пошта постійно була чимось забита, там було все, якісь там, умовно, реклама від Ryanair, якісь там сповіщення непотрібні, чи те, що давно відбулося. І мені це підказали. От. І що, по-перше, на пошті все можна посортувати по папочках, попереносити, щоб нічого ніде не губилося, ставити зірочки на важливі повідомлення, і раз на тиждень я це чищу. Тому під кінець року я просто переглядаю. От, є якісь ностальгічні штуки, наприклад, там квитки в Америку, я розумію, що це вже відбулося, це вже все, але в мене вони є на електронці, і мені від цього дуже тепло на душі. От, чи якісь там квитки на концерт, всяке таке. Плюс до того це допомагає позбавитись безладу в голові. Як там кажуть, типу, порядок в домі, порядок в голові. В домі я завжди перебираю речі, тому що, ну, по-перше, цього року я повернулася до попередньої ваги, і дуже багато речей стали мені завеликі. І я вирішила, що я їх переберу. І під час переїзду я відсортувала, я віднесла в скриньки. У нас є такі від Червоного Хреста, куди збирають там діткам, і є центри для біженців, куди я також часто заношу. От, деякі книги я, наприклад, повіддавала в бібліотеки, або тут є такі, типу, як полички книжкові, куди можна поставити книгу, собі хтось візьме. Я не продаю, не займаюся цим. Я розумію, що, можливо, би можна було, мені просто ліньки, от, тому я все віддаю на благодійність. Це мені дуже допомагає, тому що, по-перше, якщо говорити про носії інформації, Звільняється місце. От, як би це не звучало. От, плюс до того, якщо вже розглядати порядок в квартирі, то я перебрала гардероб, я знаю, яких позицій мені бракує. Я зрозуміла, що в мене за цей рік трохи змінився стиль в плані кольорової гами, того, що я би хотіла побачити на собі якісь там силуети. І я вирішила, що все, що я не ношу, воно і так просто стоїть. Тому для чого? От. Ну і, власне, планування року. Я це роблю в дуже популярний зараз спосіб, який називається Vision Board або карта бажань. Але для мене це зовсім не романтизована штука, тому що коли минулого року я вела зустрічі для жінок, в нас одним із пунктів це був Vision Board, який ми створювали, ми збиралися, це було дуже прикольно, робили дошку бажань, там підготовлювали матеріали. От, але це було в більш такій формі жіночого нетворкінгу, типу там поділитись, обмінятися енергією, всяке таке. Для себе я це більш, як би це, раціоналізовую, тому що для мене Vision Board – це ой, господи, це інструмент, за допомогою якого я як візуал відтворюю те, чого я хочу. Я дуже багато дивилася, читала на рахунок цього, слухала якісь там відео на Ютубі, як робити так, щоб це працювало. І я собі для того, щоб так би не відволікатися, бо в мене АДХД трошки, і я, ну, оце знаєте, як типу там щось розмовляю, ой-ой-ой, там пташечка, я пташечки. От, і це, ну, <laughs> бляха. Це, до речі, сміху дуже мало має, тому що я дуже часто відволікаюся, от. І в моїх планах так само. Ну, мені складно втримати на чомусь фокус, і я мушу відпочити, наприклад. А відпочинок дорівнює прокрастинація, прокрастинація, там вже вечір, треба йти спати, ну, коротше. От, і я поділю свою цю карту на 4 категорії. І цього року це буде спорт, здоров'я, навчання і мода. От, і кожну з цих категорій я поділяю на підкатегорії, тобто підпункти. І, наприклад, в спорті в мене це є зробити його регулярним, тобто хоча б там 2 рази на тиждень, плюс пробігти півмарафон. От я це відкладала 2 роки, і я дуже хочу, і я склала план, як я це маю зробити, і що мені для цього потрібно. От, наприклад, в другій графі це є здоров'я. В здоров'ї мені важливо це робити чекап 2 рази на рік, Плюс в жовтні, боже, місяць по боротьбі з раком грудей. От, і я завжди ходжу до мамолога. Плюс до того є деякі питання, які я хочу пофіксити та нарешті стати на шляху до брекетів. <laughs> От, до рівних зубків. От, в навчанні в мене є свої підпункти, і в моді, там навіть можна мода і краса швидше, от, тому що я дуже хочу до стиліста. В мене є деякі проблеми з тим, що я не вмію підбирати одяг, особливо взуття та сумки. От, і я хочу до косметолога. Ну, от. І я собі це ділю і просто заходжу на Pinterest, там вбиваю ключові слова, знаходжу якісь картинки, які мені подобаються, і складаю їх на цю дошку. От. Взагалі, щодо самого vision board, то є два способи. Перший спосіб – це є classic, як то кажуть, тому що vision board можна зробити на корковій дошці, як оце минулого року з дівчатами, що я розповідала. І це дуже прикольно. Головне підготувати матеріали, їх вирізати. І я би рекомендувала причіпляти двостороннім скотчем. От. Або, так як я робила цього року, в Canva. Це додаток, в якому я створюю свої обкладинки для відео, і я там собі цього року створила Vision Board. Ось. Тут ви можете побачити результат. Я його зробила під себе, для себе, з мотивуючими якимись фразами, з тим, що я хочу, і просто поставила собі його на заставку. І коли я дивлюсь туди, то мені воно завжди так якби муляє око. От. І я розумію, що ця дошка мені не вирішить там 100% того, що я хочу. І яку би я її не створила, якщо я нічого не буду робити, то в кінці року воно так і залишиться. От. Але я собі до кожного з пунктів складаю план і помаленьку до цього йду. Ну, а тепер більш деталізоване планування. Взагалі, я планувати дуже люблю, і в мене для планування... Чекайте. Ой-ой. Боже. Чекайте, бо мене все позатрипало. Ой. І в мене для планування є два блокноти. Я взяла те, що був ближче. В мене є планер. Взагалі-то в мене їх два. І я розумію, що це трошки no sense, але Цей планер, він звичайний. І я його маю більше як свою віддушину, тому що в ньому я його рідко ношу з собою. Хоча це якраз такого розміру, що влізає в будь-яку мою сумочку. Але в неділю я, ну, в більшості випадків, я собі роблю чай, запалюю свічку, і десь 20-30 хвилин я сюди все записую. Я записую сюди якісь там плани, куди піти, що зробити. Трошки скрапбукінгом займаюся, в мене є багато стікерів, я взагалі обожнюю стікери, і я це роблю для себе. Це вже, не знаю, десь років 5 зі мною, якщо не більше. І це чисто для такої віддушини, плюс я тут збираю квитки різні, якісь там, не знаю, концертні, там, колеса огляду, кіно, фото з фотобудок. Я обожнюю в подорожах робити фотки, і якраз тут їх також зберігаю, і потім збираю свою коробочку і планер залишаю. От, це чисто для душі. А другий – це є блокнот звичайний, в якому я описую свої емоції. От, і щоденник емоцій появився через депресію і неможливість пояснити, що в мене на душі, тому що коли я пішла до психолога і вона мені сказала, там, я й описала якусь там ситуацію, вона каже, що ви відчуваєте? А я, ну, мені якось взагалі ноль. <laughs> От, і мені було соромно, тому що в кого щось стається, я радію. В мене навіть з близькими є оцей прикол щодо я радію, тому що я завжди це казала з кам'яним лицем. От, але, ну, типу, бо я розуміла, що я маю відчути радість, а я радію, і мені якось, ну. От. І так само з сумними емоціями, тому що я могла просто сказати, що мені сумно, або я злосна, типу, все, типу, між тим нічого. І я, коли мені психолог порадила писати щоденник емоцій, я їй сказала, типу, запиталася, як це робити, вона сказала, робіть це в довільній формі. І я думаю, я не розумію. І є дівчинка, полька, інфлюенсерка Sara Cwalina, за якою я слідкую, роки 4. І в неї є подкаст про той щоденник емоцій, як вона його веде. І якось, ну, я завжди, коли ходжу на прогулянки, вона колись просто робила щонеділі подкаст, і я собі вмикала і слухала по дорозі. От, вона розповідає польською, це мені завжди так якби збагачувало мій словниковий запас. І вона розповідала про цей щоденник, і вона сказала про Emotion Wheel.
От, і це є колесо емоцій. І на ньому зображені різноманітні емоції, які тільки бувають, які також поділені на більші блоки, менші блоки, більш деталізовані. І в неї була схожа проблема, як в мене. І це, до речі, оце, що я казала, прикольно почути, що ти з чимось не сам, що хтось ще є з тобою. І я використовую по сьогоднішній день якраз оце колесо для того, щоб описати емоції. І щоденник в мене виглядає таким чином, що, ну, в ідеалі це треба робити щодня. Але в мене, ну, не відбувається так багато, і інколи, як там, день як щодень, тому, типу, ну. Але я роблю так, що, наприклад, коли щось відбулося, хороше, погане, я можу взяти в пориві, і цей блокнот я дуже часто ношу з собою. Як їду в поїздки обов'язково, бо я там перші якісь там дуже свіжі емоції описую. От, то я пишу в довільній формі. Я дуже люблю так розлого багато писати. Я люблю описувати якісь деталі, там, якісь дрібниці, там, погляд, шум, звук, гам, ну, типу, будь-що, що відбувається, для того, щоб якось змогти охарактеризувати цю емоцію. І я собі завжди записую, яку емоцію відчуваю, на початку прям підкреслювала це такими лініями двома. От, тому це мені допомагає. Взагалі, для того, щоб цілі на рік збулися, потрібно щось для цього робити. От. І те, що ви робите щодня, маленькі кроки, це дуже прикольно і дуже цінно. Тому що ми всі живемо в дуже діджиталізованому світі, де все дуже швидко, емоційно, бурхливо, неймовірно, неймовірно має все відбуватися тут і зараз. І дуже важко інколи доходити до якихось успіхів, тому що, ну, в мене таке, умовно, я щось роблю, і я бачу, що це займає більше часу, ніж я собі там план склала. От, і я така, типа, от, що відбувається, я так не хочу, мені треба там то, то, то і то вже. Я кидаю це, ну, типа, то заскладно. І для того, щоб щось вийшло, просто потрібно не переставати цим займатися. Інколи буде складно, інколи цього одразу не буде видно, інколи ви будете бачити, що інші роблять і виходить швидше. В кожного свій темп і свій час. Ніколи не порівнюйте себе з іншими, будь ласка. І я бажаю, щоб в цьому році ваші цілі навіть маленькими кроками, навіть маленькими успіхами чи навіть невдачами, вони давали вам Можливості діяти і творити далі, тому що ніколи не зупиняйтесь. На цьому, мабуть, буду закінчувати. Я щось трохи розгубилась, якщо чесно. І я дуже вам дякую за перегляд. Ще раз вас вітаю з цим прекрасним новим роком. В мене він почався дуже класно, і я сподіваюся, що у кожного з вас було також так все. Цілую вас і до зустрічі зовсім скоро у відео. Па-па!